Про те, що ми розпочинаємо будівництво, тобто розробки відповідної технічної документації щодо будівництва нового типу реакторів, які до цього в Україні взагалі ніколи не будувалися. І тим самим ми закінчили взагалі еру, скажімо, будівництва, бо Україна навіть в часи незалежності побудувала два атомних блока, будівництва реакторів за російською, ну, радянською, відповідно, російською технологією. Тому мова йде про, про новий тип реактора ай пі тисяча. Це реактор компанії Westinghouse. Тобто ми, коли президент Зеленський в двадцять першому році був з візитом в Сполучених Штатах, були підписані відповідні перші угоди, цілий ряд угод стосовно співробітництва в цій сфері з компанією Westinghouse. Це їх технологія, реактор ай пі тисяча. Якщо порівняти технічно характеристики, ну, по-перше, це реактор третього плюс покоління. А якщо взяти російський реактор і реактор ай пі тисяча, тобто, ну, досить суттєві плюси в технології саме реактора ай пі тисяча, якщо просто порівнювати ві ер тисяча і, і ай пі тисяча. Тому це важливе рішення. Ми плануємо і маємо відповідні домовленості щодо будівництва. Під час візиту в серпні ми підписали на будівництво п'яти реакторів. Під час візиту в червні минулого року, під час війни у нас була делегація з Westinghouse, ми відвідували відповідний майданчик Хмельницької атомної станції, і там ми підписали ще угоди на будівництво додаткових ще чотирьох реакторів. Тобто мова йде про дев'ять реакторів технології ай пі тисяча.
Пане Герман,